Давай поговоримо про міжнародну правову допомогу. Взагалі, що це таке?
Бороти глобальні прояви злочинності локальними методами стає дедалі складніше.
Наскільки може бути вирішальним, от, власне, успішно виконаний запит про міжнародну допомогу в твоїх розслідуваннях?
Вони можуть змінити хід твого розслідування, коло причетних до нього осіб, склад злочину, який ти розслідуєш, викрити тобі ті дані, про які ти навіть не міг здогадуватись.
Найдовший запит, який виконувався про міжнародну.
Найдовший запит – це невиконаний запит.
І я чув, що було там і 2,5 роки.
Слухай, 2,5 роки – це точно не межа, може бути і довше.
Йдеться про кримінальне провадження, де підозрюваним є колишній голова Укравтодору.
Я вірю, що саме за таким форматом взаємодії майбутнє, оскільки світ максимально глобалізується і злочинне середовище глобалізується теж.